Ну, я навіть не знаю, як його називати. Князь Уваров чи цар Уваров. Значить, ота брехлива інформація, що він на мене лє, що я Петя, Вася, ні, як я та Сьома, Зьося, а, парфумер, да, забув. Значить, дивіться, то, що він мені клички якісь там приліпляє, мені навіть видумувати не треба. Його в Винниках називають кабан. Да. Я вам вже зараз розкажу, я мисливець на кабанів, як кабани себе поводять. Значить, дивіться, а коли його бачать чорним дружком, з яким він відмиває гроші, то називають їх поросятки. Ну, поросенки. Як тут, тютя, мутя, ну, кажи.
Наф-наф, ніф-ніф.
О, наф-наф, ніх-ніх. Розумієте? Чи ви мене розумієте? Значить, повадки кабана. Кабан риє, риє, риє і жере. Риє, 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 жере. Значить, і зараз я вам, бо я то не можу все запам'ятати, я написав, я зараз вам прочитаю, що він в Винниках нарив, скільки він вкрав, і як він громадський звинник обікрав.